Легко. Із Галакс ось так.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно! На дачу з Менопейс.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь Гель.
No me hables de ese amor.
Все, що їм треба, це шеба.
Мій гелевий винахід для блискуче чистого туалету.
Чудово, проте є Бреф.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Потужне очищення, захист від бруду, свіжість та вражаючий блиск.
Блискуче рішення.
Бреф Brilliant Gel все в одному. Просто блискуче.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Твій випране з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці діє саме на причину болю – спазм. Но-шпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
Що, знову не відіпралось? З таким мотлохом ніколи й не відперете. Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить.
Спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує!
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у 5 разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Ще більше спекотних оце знижок в аптеках АНЦ «Копійка Шар».
Ми завжди поруч. Твій улюблений СТБ.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна. Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Ексклюзивно про життя відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante, sarà emozionante. Regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Нічого не торкалось, воно само зламалось, але я не здаюся, до тумбочки тягнуся.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Відомих українців у новому сезоні неймовірної правди про зірок. Скоро на СТБ.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Нічого не торкалось, воно само зламалось, але я не здаюся, до тумбочки тягнуся.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
1906 року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Допоможіть мені, будь ласка.
Коли лініж у п'ятницю о 19-й. Ворожка на СТБ. Найромантичніший проєкт країни «Холостяк» вже цієї осені на СТБ. Вони завжди насторожі.
Алло, швидка?
Життя.
На перерві йому стало погано. Вчителька викликала швидку.
В кабінеті головного.
Серіал «Черговий лікар» на СТБ.
Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Ми встановили, за останні 4 місяці по Києву.